Все ж таки намагайтеся. Все ж таки намагайтеся, щоб було по три людини. Я розумію, нас тут не строювати, але дисципліна має бути.
Дайте дорогу, дайте дорогу.
Що я? Я не сказав, що питаю, націоналісти.
Ні, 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 ні. Банер вперед.
Банер нам.
Отут прапор одне зробити. Ні, ні, трохи далі, хлопці, хлопці.
Поки всі шикуються, нагадую. Пити в колоні не можна, палити не можна. Поводити себе достойно і пристойно. Всі пам'ятають, що сьогодні за день. Не самий гарний в історії України.
На галявині.
Ми вшановуємо сьогодні загиблих у цій війні.
Далі, завдячуючи тому, що переміг один режим, один режим переміг інший, ми втратили ще тридцять мільйонів. Тож сорок три мільйони за часи радянської співпраці втратила Україна. І це не жарти. Сьогоднішня наша хода – це маленька крихта нашої частинки душі, яку ми можемо присвятити тим людям, яких вже не повернеш, які і не народилися. Ми просимо всіх небайдужих приєднатися до нас, почути нас, почути біль і стогін України.
Увага, учасники акції, будь ласка, ми йдемо повільно, йдемо не поспішаючи, тому що з нами і люди похилого віку, і взагалі це не той випадок, коли, коли потрібно бігти. Дякую.
Рушаємо! А, чекайте, чекайте.
Вот, це хода, це не марш, будь ласка, трішечки повільніше. Не
Зараз увага, ми будемо йти через машини, не втрачайте стрій.
Що там таке?